Хаюшки, моє ім'я Віталій, це канал Футбольний Інстинкт. Ми повертаємося до оглядів футболу, футбольних новин, футбольних матчів, всього, все, що зв'язано з футболом. І, звичайно ж, підписуйся на цей канал, став вподобайку, якщо подобається випуск, не став вподобайку, дизлайк поставити завжди, коментуй обов'язково і давай починати. І сьогодні у нас на огляді, правильно, що це Ліга Чемпіонів. Нарешті почався зворотній відлік до нами звичного формату Ліги Чемпіонів. І почнемо ми з матчу, звичайно ж, це Мілан Ньюкасл, де зустрілись дві, насправді, кризові команди. На цей момент часу, звичайно. Тому що Ньюкасл у 23-му році взагалі не вражає, а Мілан буквально на цих вихідних показав свою справжню силу, як він може грати проти справді сильних суперників. Інтер його взяв, покарав, 5 разів уже підряд це зробив, що дуже і дуже показово, мабуть, я думаю, так, Стефано Піолі. І цей матч був для вболівальників Мілану, Росонері, що, бляха, треба реабілітуватися. Нарешті в нас є шанс, Ліга Чемпіонів, давайте покажемо, що ми не слабаки, що ми можемо щось досягти якогось результату. І найголовніше, що в них було це прагнення. Вони хотіли це зробити. Але є такий фактор, як для мене це два фактори. Перший – це Стефано Піолі в першу чергу, і другий <clears throat> це у нас <laughs> це Рафаель Леао. Так. Тому що його жага забити гол, його жага показати, що він тут прям рулить цією командою, що він крутий, в натурі чіткий, що він в натурі клас, що ух, я тут зараз все зроблю сам, але ви бачили, от для мене це саме показовий момент, коли насправді можна було віддавати пас на Чуквуезе, але чомусь він вирішив пробити якусь там п'ятку, щось він там якось впав по калічному. Навіщо? Навіщо це все ускладнювати? Навіщо це робити? Віддай пас і гол? Ні, треба це зробити самому. Тут можна сказати про Піолі в першу чергу, що якби було б дивно з боку тренера не використовувати свій головний актив, Рафаель Леао, звичайно, дає ще Тео Ернандес, але в цьому матчі саме Рафаель Леао був таким показовим гравцем, який дає нам такий як привід для взагалі осмислення футболу Мілану останніх навіть років, тому що весь час грати за рахунок тільки одного гравця таке собі. Так, ви можете сказати, що пройшов Пулішич, який, чи Пулісік, Пулісіч, <laughs> пишіть в коментарях, як ви вважаєте за потрібно називати, я буду називати його Пулішич. Але лівий фланг – це той фланг, де майже вся небезпека у Мілана. І це не досить добре з приводу розмаїття комбінацій гри в команди, як взагалі Команді супернику краще, вона може краще підготуватись, тому що вона знає, самий головний козир – це Леау в Мілана, і потрібно просто його нейтралізувати. Так, у Ньюкасла це не вийшло в цьому матчі. Вони взагалі грали так собі, паршиво. Мілан там нашкріб собі на 2 XG, трошки може більше, там ударів по воротам, у них було більше 28 ударів навіть в ствір воріт, але рахунок 0-0, реалізації нема. А чому її нема? По-перше, потрібно враховувати, що Чуквезе було ще декілька хороших моментів, які він не реалізував, мабуть, через те, що в нього іще немає ігрової практики достатньої. Піолі такий як прям консерватор. Останній матч проти Інтера <laughs> хто грав? Ну, грали в основному це ті, які був тим складом. Бляха, що вони з відмінками сьогодні? Він грав тим складом, який грав ще в минулому році, в основі своєї, так? Чау, який грав проти Тюрама в суботу 1 в 1, просто просрав йому всі дуелі. В цьому матчі вже було не так все складно для цього захисника, тому що Ньюкасл, в принципі, не атакував. Він приїхав задля того, щоб в першу чергу не програти, як ми бачимо. Та Мілан добре так пресингував. Як ми бачимо, сам Леао не завжди зможе дати результат. Потрібен план Б, а плану Б не було. <laughs> І що робити в цій ситуації? Звичайно ж, потрібно, щоб повернувся повністю Пулішич, щоб в центрі поля нарешті був, як його правильно, в нього таке прізвище складне, не Компейнер, це з Аталанти. Ну, ви зрозуміли, про кого я кажу, той, хто прийшов із АЗ. Кайндерс чи Кайндерс, чи Кіндерс. Пишіть в коментарях, як його прізвище, бо я справді забув. От, щоб він більш ще трохи як асимілювався команді. Є ще Окафор, той самий, який зможе допомогти, який рвав Мілан в минулому році. Але він ще поки його не використовує. Чуквезе може награвати, в нього він може бути на рівні Леао. Спокійно, дайте йому грати. Ви що, не просто так купили, що він на банці сидів. Правильно? Правильно. У Мілана на цей момент часу є просто велика купа гравців для розмаїття якихось тактичних комбінацій. Але Піолі не хочеться, мабуть, займатися. І такі результати. Це, на мою думку, що 0-0. Як ви вважаєте взагалі, чи Мілан, треба якось йому реформувати свій стиль гри, чи чудово і так? Що Тео Леао, там, Тео Ернандес заправляють всім, правий фланг так чисто для галочки. Хоча потрібно зауважити, що Піолі в другому таймі замінив Кальдару на Флоренці, на більш атакуючого гравця, і в другому таймі це приносило дивіденди, коли Флоренці так, в принципі, небезпечно подавав у штрафний майданчик Ньюкасла. Так, звичайно, цього профіта було небагато, але він зрозумів, що потрібно щось змінювати. І це, мабуть, Найважливіше, що він міг зробити в цьому матчі, тому що Пулішич вийшов в другому таймі, було таке собі, щось там прям такого гіперкласного, прекрасного він не показав. Тому результат 0-0 для Ньюкасла це круто, один удар ствір, звичайно, це погано, але Ньюкасл приїхав, як я розумію, не програвати, він це зробив. Перший матч взагалі в Лізі Чемпіонів за довгий час. І як я вже казав раніше, 23-й рік поки що не рік Ньюкасла взагалі. Вони щось, у них якісь там внутрішні проблеми, можливо, я не знаю. Але група може бути тут прям дуже така жорстка, тому що ми плавно переходимо до матчу ПСЖ Дортмунд, де парижани виграли 2-0. Не сказати, що це було цілком прогнозовано, це була б неправда, тому що ПСЖ кризова команда, яка там на п'ятому місці зараз <laughs> в чемпіонаті програла свій останній матч проти Ніци вдома. Борусія Дортмунд, яка також дві нічиї і два виграші у них начебто так. Зараз вони там на сьомому місці взагалі. Там в Німеччині взагалі щільність просто неймовірна. Сьогодні вони на сьомому, завтра вони можуть бути вже на другому. Це така справа. Але сам наповнення самої гри, так, що команда роблять на полі, звичайно, що в одній чи другій команди це катастрофа. Тут ПСЖ зрозуміло, прийшов Енріке, який прийшов ще з 2015 року, а минуло вже 8 років, ви тільки вдумайтесь, минуло вже в 15-му чи 17-му році останній раз Барселона вигравала. Допоможіть, напишіть в коментарях, хто коли вигравав, Борусія, то зрозуміло. А коли Барселона вигравала свій останній ЛЧ, бо я не пам'ятаю, це начебто був 17-й рік. Начебто 17-й чи 15-й. Бляха, я забув. І виходить цей футбол на тікі-така, яку Гвардіола сам не любив так називати, тому що це контроль заради контролю, він нічого хорошого не призводив. Збірна Іспанії це показувала, і це тепер показує ПСЖ. Склад, чи готовий він до такої гри? Ну, мабуть, більше ні, чим так. Тут потрібно враховувати, що в чемпіонаті не так багато все виходило. Коли, наприклад, та сама Ніцца, будучи там в неї там 25% володіння м'ячом, чи хай там 30%, неважливо, у них було більше ударів по воротах, ніж ПСЖ, який володів дві третиною. Як? Дві третиною. Коротше, більше половину матчу він володів м'ячем. <laughs> Так буде правильніше. І в цьому матчі Борусія просто давала цю можливість забивати голи. Та штанга від Вітіньї. Потім ще були моменти, та багато, їх було багато насправді, таких, які могли призвести до удару. Так, ПСЖ тільки два удари в ствір і два гола. Тобто Мбаппе забив якраз, і був уже другий гол від Хакімі, який просто заніс, грубо кажучи, м'яч в ворота.
Пенальті цілком заслужене. Тут потрібно ще ж враховувати той момент, що в центрі захисту був Зюля і Хумельс. Та й Шлоттербек не можна його не вважати супершвидкісним гравцем, а ПСЖ головний козир – це що? Швидкість. Вони кудись біжать, вони щось хочуть робити. Вони, от є такий якби драйв команди, і це зрозуміло, тому що з такими гравцями, як Мбаппе, Коло Муані, Дембеле потрібно бігати. Якщо ж вони ще й бігати не будуть, то це взагалі буде команда, ну, її можна зразу на смітник, її можна буде зразу відправляти на смітник. Результат 2-0. Чи закономірний він по грі? Більше так, чим ні. Тому що Борусія, там також була одна штанга в другому таймі, і в першому таймі був такий, це більше як випадковість, а не закономірність, так, удар Адеємі начебто по воротах. Чи ні? Адеємі це він з таким, як він такий трошки кудрявий. А той лисий, я забув, як його прізвище, також пишіть в коментарях, як його прізвище, тому що я справді забув. І виходить, ПСЖ в цій групі на першому місці, можемо вважати їх фаворитом, тому що навіть якщо вони будуть проти Ньюкасла, ПСЖ може ще й не вийти. Я так думаю. Хоч вони проти Мілана показали слабку гру в захисті, але проти Мілана ПСЖ більше шансів, як мінімум створений момент. Я не буду нічого цього вирізати, це буде максимально живі випуски, тому що нахрена вирізати? Ми ж тут зібрались не для того, щоб бути ідеальним, правильно? Правильно. Тому проти Мілана може бути ПСЖ тільки одна проблема, це те, що є якраз той самий Леао і Тео Ернандес, які завжди можуть пошурувати по лівому флангу і щось в якийсь момент зробити. Але ПСЖ зараз на першому місці, після першого туру це так собі аргумент, але. І ми переходимо далі по кризових командах. Правильно, і що це в нас? Це Лаціо Атлетико Мадрид, де зібрались Лаціо так само. Просто в чемпіонаті це повна темрява. Взагалі не зрозуміло, що коїться з командою Сарі. Там вони на 16-му місці, взагалі там не зрозуміло, в чому проблема. Потім, той самий же ж Атлетико Мадрид. <laughs> В них, там вони зараз на 5-му чи на 6-му, на 6-му чи на 7-му місці вони зараз, що навіть там Райо Вальєкано вище за них. Так, в Атлетико Мадрид грав в запасі, але проти Реал Мадриду. І ой-ой-ой-ой-ой, якщо подивитись на історію виступів Реал Мадриду проти Атлетико, то в Атлетико Дієго Сімеоне не вміє грати проти Реалу. А ще той Реал, який набрав хід, ну come on, ну я майже не вірю в те, що Атлетико може щось зробити. І цей матч дуже добре показав, що ці команди кризові, тому що тут не треба навіть якісь там тактичні якісь розборки робити, щось там, де вони щось там стояв. Навіщо? От можна просто подивитись на те, як вони створювали моменти. Атлетико Мадрид.
Грізман раз забіг в штрафний майданчик, щось там перечепився через траву, через це Дієго Сімеоне отримав взагалі безглузду жовту картку. І, в принципі, все. Ну, що мається на увазі, що було якісь тактичні, якісь такі побудови, забудови. Все це були дальні удари, як забив молодий Барріос. Просто там був рикошет, і Провідель не зміг, вже не встиг зреагувати на цей м'яч. Так, і Атлетико, що найголовніше, були проблеми в захисті. Пам'ятаєте, коли Іммобіле чуть не забив, не скористався 156% моментом в цьому матчі? А мав би це робити. Не то, що це must-have забивати такі голи Іммобіле, це твій хліб, альо. Але якщо не вміє забивати нападаючий, вміє забивати воротар. Так, Провідель, такий він, звісно, гамніцо, по його цих всіх взглядах, на політичних поглядах, точніше. Але те, що він зробив в кінці матчу, тут потрібно навіть дивитись не на свого Провіделя, а на захист Атлетико, як він просто взяв і, ну, все, матч закінчився. Що робити? Нічого. Будемо стояти дивитись, як нам воротар позорно забиває гол. І вони це зробили. Вони справді це зробили. Ну, в Лаціо, щоб були якісь гіпермоменти, щоб вони самі створили, їх також не було. Це нічия має бути? Тут має бути нічия, тому що не було в якоїсь команди якісь прям переваги великої. Але нічия закономірна, нічия серед кризових команд окей, 1-1, якось там вони розберуться, я думаю, вже далі, <laughs> хто має проходити, хто ні. Але на цей момент часу, що ні перша, ні друга команда взагалі не показує свій рівень, який вона має показувати. І це логічно, тому що якби в Лізі чемпіонів грають, come on, пора вже збиратися з думками. <laughs> І якщо ж ми кажемо про нереалізацію моментів, як було у Чіро Іммобіле, тому я думаю, тут варто перейти до такого матчу, як Манчестер Сіті Црвена Звезда. Так, це звичайно, де Манчестер Сіті, а де Црвена Звезда. <clears throat> Де Црвена Звезда. Да. І тут надо ж... Чому я так багато і? Можна без і, будь ласка, Віталія? Без і. В цьому матчі що було? Манчестер Сіті 70% володів м'ячем, більше 30 ударів по воротах, і начебто там було 17 чи 17 ударів в ствір воріт, і всього лише 3 гола, при тому, що XG там накапало аж на 5. Так, звичайно, XG ми побачили, що в матчі Мілану і Ньюкасла це взагалі ніякої ролі не грає. Але тут потрібно казати більше про Ерлінга Холланда, тому що у нього було безліч моментів дуже класних, але він їх всі просрав. Справді просрав. І це вже маленька тенденція, маленька. Після Вестхему було багато нарікань на нього. О, як це так? Це ж Холланд, він має забивати взагалі з півмомента, а він багато не забив, і в цьому матчі він не забив, все, він здувся, що робить, плювати і ловить.
Ну, це футбол. В футбол грають люди. А якщо в футбол грають люди, значить може бути як і якісь полоси, скажімо, білі полоси, а можуть бути чорні полоси. Поки що в цьому відрізку якби, сезону для Холланда поки така якби чорно-біла полоса, тому що все ж таки проти Вестхема він хоч гол забив, а тут він не зміг цього зробити. Звичайно, домінація містян проти цих звіздовчан була така солідна, солідна. Вони своє забили, але вони могли забивати і набагато, і набагато, і набагато більше. Тут більше проблема Холланда в цьому матчі, потрібно казати, що в нього, можливо, є якісь трабли з цим. Але, я думаю, Гвардіола дасть йому по шапці, якщо, звичайно, він до нього достане, до його шапки. Він скаже: братан, надо реалізовувати моменти. А то у нас тут є Хуліан Альварес, чемпіон світу. І він, я думаю, може показати кузькину мать, якщо він цього сильно дуже захоче. Тому Холланду, я думаю, пора вже збиратися з думками. І кому ще пора збиратися з думками, це я так думаю, що це пора збиратися Шахтарю. Так, ми плавно переходимо, як воно так все пов'язано, це дуже круто, що в мене в випуску виходить так це пов'язати, як таку, як history зробити. Шахтар. Що я хотів сказати саме про Шахтар? Перше, це те, що ця срана війна не дає нам того рівня футболу, який би міг вчити Шахтар грати під пресингом. На жаль, два голи, які забив Порту, це результат саме вдалого пресингу команди. Португальської, звичайно ж. Тому що те, що... Може, бля, що так дохуя і що в цьому випуску? Треба це викорінювати. Перший гол. Невдалий вихід з-під пресингу, два паси, гол. Другий гол. Сікан взагалі зробив там в другому голі щось неймовірно. <laughs> Він так якби нападаючи, звичайно ж, що гра в захисті це не буде його козирем, але це прописна істина, не можна віддавати такі поперечні передачі на своїй половині поля. Come on, ти що робиш? Звичайно, що буде другий гол. Так, вдалося відігратись, це дуже класно. Там молодий цей Келсі забив свій дебютний гол, а Конопля просто там утюжив ту бровку, як несамовитий. Але третій гол, і що? Яка ще проблема? Правильно, це Степаненко. Це як? Він якби і проблема, і не проблема одночасно, тому що Степаненко це прямо такий як залізобетон в опорній зоні. Але це повільний залізобетон, він же не встигає. І в цьому моменті саме він не встиг проти Таремі, щоб його наздогнати і якби завадити йому забити гол. Тому тут зараз таке в Шахтаря поєднання молодості і досвіду. Зараз воно дуже-дуже таке як, <laughs> відображається дуже-дуже сильно. Але Степаненку, треба вже шукати заміну Степаненку в опорній зоні, щоб команда могла встигати. Тому що в таких моментах так та це була навіть не обрізка, це був просто розпасовка так, між двома гравцями Порту, і там була просто широченна зона для вбігання. На підстраховці нікого, по-перше, немає. А по-друге, якби Ракіцький пішов зустрічати, тому що він бачить, що там пусто. І Степаненко не вбігає. 3-1. Другий тайм це вже була чиста формальність, тому що Порту їм взагалі вже не потрібно було нічого в цьому матчі. Вони вже зробили все, що їм потрібно було. Навіщо напрягатись? 3-1 доволі комфортний рахунок. Звичайно, що особливо дивлячись на матч Барселона-Антверпен, уже можна розуміти, що Шахтар буде боротися з Антверпеном за Лігу Європи. Ну, мало ймовірно, що Шахтар зможе нав'язати боротьбу, наприклад, проти тих самих драконів на їхньому стадіоні. Це мало ймовірно. Так само і проти Барселони, хоча вони зараз не грають на Камп Ноу, вони грають на Естадіо Олімпіко, але на їхньому домашньому стадіоні. Барселона вже проти Антверпена показала, як вони можуть грати. І Фелікс, звичайно, зараз дуже-дуже такий устрашаючий. Ну, він перейшов свою команду. Хаві знайшов йому місце, Левандовський просто йому взагалі підходить. Та вся команда йому підходить. Просто йому дають свободу. Це не те, що Атлетико так, ти тут, тут, все, ти граєш тільки тут. Плюс ця вся дисципліна, звичайно, там... Ну, Фелікс видно, що такий трошки розпіздяй, і йому треба більше свободи. Хаві йому дає цю свободу, а Фелікс йому віддячує забитими голами. Тому головні проблеми Шахтаря. Не вихід з-під пресинга, так, що їм це важко дуже робити. Повільність в центральній зоні, Степаненко нам це дав показати. І третє, звичайно, що це війна. Будемо, звичайно, вірити в те, що вона якомога швидше закінчиться. Нам потрібно цим всім допомагати, її закінчувати. Тому любіть футбол, як сили оборони любіть. Донати на ЗСУ, допомагайте. Звичайно ж, дивіться футбол і до скорих зустрічей.